Народ, дай Боже здоров'я! Сьогодні проект не такий легковажний, як може показатися на перший погляд. Мені дуже хочеться його зробити. Я буду робити ножі з трьох різних видів металів і тестувати, потім їх ламати в кінці, дивитися, який метал краще. Ще один такий маленький нюансик. Цю бронеплиту я також поріжу і зроблю з неї ножик. Тому що е, тут, по ідеї, метал має бути в'язкий, крепкий, який в'яже всі уламки, які сюди потрапляють. Тобто теоретично ніж має бути з такими властивостями. Сьогодні ми це перевіримо. Ого, бля. Так, тут якась поролонка. Так, крепка зараза. Ключ трошки горить. О, зато краще знімається, коли нагрілося. Ось вам лайфхак. Якщо вам треба розібрати бронеплиту, нагрійте її. Фу, за органолептичними показниками, здається, ріжеться схоже на ресору. Народ, ще раз уточню. Мені цю плиту передали військові, яким я постійно збираю. Гляньте в опис, зараз я збираю їм на важкий дрон. Вони передали спеціально для створення контенту. Тому це для контенту, щоб ви дивилися класні відосики, донатили і робили всі добру справу. Ресора, підшипник і плита. Ніби нічого не забув. Напишіть в коментарях, що ще треба було взяти для тестів на стійкість.
А я по-простому, з ресори. А, можна з цієї, так. Да. А я по-простому, з пружини зроблю.
Сторону вигнув. Я не в ту сторону вигнув, прикинь. Ха. Коли виклепується ріжучий край, ніж вигинається. Його треба спочатку в іншу сторону, потім ти клепаєш ріжучий край і він вирівнюється. Але я тупанув, вигнув не в ту сторону, зараз буду рівняти. Найважливіший показник — нюхаємо на запах. Не штиняє, це вже добре. Спеціально підготовлена паличка. Ну, коротше, все, я замахався з цим цяцькатись, поцькатись, спробуємо. Воно застигло, воно працює. Це нормальна тема, дивіться. Так, коротше, з одної сторони застигло, наніс з другої сторони. Я дуже сильно надіявся, що коли я запнув горн, воно все не повідлітає. І в мене вийде ця лінія Хамон перший раз в осознаному віці. <laughs> Не так воно легко, як я думав. Чітко. Диви, як підходить. Та ти що? Ще зараз нагрію, там стукну два рази і все. Пробую загартувати з цією лінією Хамон. Дуже сильно надіюся, що цей пісок зараз не почне відвалюватися, там відсипатися, і в мене щось таке та й вийде. Ой, він щось наче був висох, а тепер наче не висох. Ну, пробуємо. Будемо знати за то, чи варто так робити, чи не варто.
Якщо вийшло, поцілую в лоба кожного, хто в мене вірив. Зараз ще важливий нюанс буде зараз, коли я дістану, подивитися, чи повідвалювався той пісок, чи залишився. Якщо залишився, це ідеально. Якщо відвалився, це фігня. Наполовину. Є відчуття, що загартувалося однаково і ніякої лінії хамон тут немає.
Прилип, прилипає до пальця. Топ за свої гроші.
Здається, це говно тут нормально прилипло. Зараз буду пробувати, відпаде воно чи не відпаде. Вау! Не відпало! Народ, в мене не відпало! В мене не відпало. Фу, бля. Слухайте. Ви поняли, да? Тут свист, тут глухіше. Є відчуття, що тут щось вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я в шоці, яке зручне руків'я оце вийшло. Якраз таке анатомічне, прям лягає чітко в руку, під пальці, бачите, підхват пальців отак от раз, взявся, і тут, щоб не, не випадало сюди, не, не скользувало, все розчитано. А тут якраз не зачепиш, не задінешся. І собі і пішов. Засипало очі якоюсь пилюкою. А так загалом добре. Все нормально, відполірував трошки. А, якогось абразиву. А. Коротше, трошки шліфанув, полірнув, більш-менш такий пристойний вигляд. Є бажання протравити, чи буде там якийсь хамон, чи не буде. Бачите, ріжучий край вже такий темний, а то, що таке сіреньке. Ну це єдиний потенційно, на якому може вийти, бо того, що тут ще й лезо широке, і тут трималася ота вся намазка. Коротше, бачите? Ось тут, але воно такими пупирчиками якось взялося.
І щось мене трошки ця рука вже попікає, диви, тут аж витерлося так якось. Я, напевно, вже казав, чи ще не казав, що, друзі, насправді у цих всіх забавках і іграх я для себе бачу деякий сенс. Коли ти робиш якісь вироби, треба знати їхню, ну скажімо так, особливість, характеристики, їхній порог можливостей, як він ламається, як він ріже. Це треба відчути, для цього треба зламати, на мою думку. Коли роблять автомобілі, їх же ж розбивають в краш-тестах. Отак само логічно зробити з ножами. Тому, якщо ви думаєте, що це повна дурня, я так не думаю. Коротше, ось три піддослідних. Трішечки їх підгострив. Не те, щоб бритва, але, ну так. В одному місці десь задирає. Ну, коротше, трошки ріже. Оцей ріже найкраще. Але вогкий цей папірець. А ну, давай перевіримо, який з них трошки бриє. Цей трошки бриє. Цей навряд чи. Ой, цей трошки зрізає. О, це самий гострий. Ну є огірок якийсь. Давайте я буду різати огірок.
Я сосиска.
А давайте перевіримо, чи ріже, наприклад, ось чисто теоретично. Якщо мені треба відрізати маленький шматочок клейонки. Можу я відрізати? Легко. Клейонку ріже. Але не показуйте це Славі. Цей рубає непогано, ніби, да? А цей? О, а цей ще краще. Та ти що? Після того, як пройшли маленьке випробування,
Нічого собі.
ну тут ще папір вогкий. Але я вже рубав доску. У вас бажання подивитися, як я зараз цими двома ножами піду ще щось порубаю. Йдемо перевіримо, як ріже папір. <laughs> Так, що би ще перевірити? Це ж майже бамбук. О, дивіться, бляха. Допустим, треба трошки розрубати оцю бляху. Отак от, чисто теоретично. Береш, отак от. О, бачите, трошки розрубав. Це реально. Абсолютно розповсюджений тест — це <laughs> кінчик на ізлом. Береться ніж, забивається отак от. Ой. Ой, блін, головне, щоб рукавицю не розрізав, коли лезо пішло на руку. О.
О. І злом присутній. О, це називається присутній. А тут? Ой. О, це теж ламає непогано. А тут? О. Не, бляха. Нормально. Пройде на сплощення. Ух ти, блін, це було небезпечно. Рукавиця порізана. Трошки не дійшло.
Урок не вивчили.
О. Ну, коротше, ось таке він робить з цим.
Лайно.
Що що робить?
Так, чекай, я мені треба перевірити.
Андрій, тебе надовго в шліфувалки не можна оставляти.
Ти як Сізіф.
<laughs> Бо, бо ти там з- залишишся с- ночувати. Ти ж в курсі, що це поламати треба?
Я не хочу це ламати.
Йдемо рубати бамбук.
Ну, можна, можна і зламати. Я не знаю.
Йдемо рубати бамбук. А, в общем, починаємо наші тести. Ви вже бачили, що ми вже затестили це все діло на папері. Він там плюс-мінус ріже, але папір вже мокрий, ріже не завжди. Ну, суть не в тому. Е, підшипник, цей, що вийшов навіть трошечки з долом, це ресора, наша любима, а це бронеплита.
Не то достатньо свого.
Е, перший тест був різання паперу, тепер рубання бамбука. Доволі розповсюджена тест.
Тоже. Це таке, що шкіра обв'язує після сварки, це я от.
Бамбук рубає. Другий. Бамбук рубає. <laughs> Третій. Бамбук рубає. Чи може він ще різати папір?
Третій щось менше рубає.
Бо то, що тут він коротший.
Андрій, будеш бамбук рубати?
Чи ріже він ще папір?
Він важить, типу, в три рази менше. Ну давай!
Трошки ріже. Дивіться, папір ріже.
Бач.
Ма.
Рубає.
Другий дуже важливий і дуже популярний тест. Перевіряємо, чи рубає він металевий куток. Трошки рубає, покажи зблизька. <laughs> Ріжучий край показати, показувати не буду.
Показуй.
<laughs> Його немає. <laughs> Ось тут, от бачите, був ріжучий край, він тепер absent today. На наступному. Це бронеплита.
Рубає теж. Ріжучий край відсутній. І цей підшипник. Цей не підведи мене, будь ласка. О, а цей виключився прям конкретно.
Іскри летіли.
Да. Найважливіший тест, чи можна перерубати цвяшка невеличку.
Easy.
Це цвях перерубався чи що це?
Це цвях перерубався, так.
Та ти що? Правда, ріжучий край викришився трошки. Але я навіть не зрозумів, що сталося. Ну дивіться. Да, перерубав. Але ріжучого краю немає теж. Ну окей, давайте.
Рубає, але мало разів.
Да. Ну давайте, це був підшипник, це по ідеї було найтвердіше. Давайте подивимося, подивимося, що буде з цим. Ой, розлетілося. Да, замини конкретні, йому хана, але цвях перерубаний. І який я ще не тестував? Ну тут я сумнівів, сумнівів немає, що йому хана, ну але давайте подивимося наскільки. А, по пальцях дав. Тоже перерубав, йому теж абсолютно хана. Ну давайте ще раз знімемо тести на стійкість кінчика. О, кінчик цілий. Перевіряємо. У-ху-ху, стою. Підшипник тримає. Нічого з ним немає. Перевіряємо, що з цією фігнею.
Я думаю, це не буде.
Нема хамона.
Не видно.
Перевіряємо, чи тримає цей ножик дев'яносто кілограмів. Навіть трошки більше, мені здається. Може, поставити треба отак? Диви.
Easy.
Нічого з ним взагалі немає, навіть не поблизу. Оце. Та цей, мені здається, легко витримає. А ну. Диви. Все. Так. І тепер тест, який має поставити крапку цьому всьому ділові, цьому неподобствові. З чого почнемо? З цього?
Не стійте. Там, там.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ого, бля.
Важко зламати. А ну почекай, він зігнувся взагалі?
В ту сторону зігнувся.
Ага.
А ну зараз.
У нього більше.
Вау! Що це таке за дракон?
Але не зламався. Не зламаний.
Не зламався. Незламний український ніж.
Мова армія ресора.
Ну давайте, вже треба поставити крапку. Коротше, народ, це ж виходить, це ж бронеплита. Я ж казав, що тут в'язкі ці властивості, воно там в'яжеться туди-сюди. Дивіться, наскільки в'яжеться, що я його зараз пополам складу, а воно не ламається.
Ні. Не, лам... не хоче ламатись.
Знаєте, поки воно це робить, в мене яка думка? Думка така, що з цієї бронеплити треба зробити яку-небудь, наприклад, сокиру. Там і така твердість не треба, і подивіться, які властивості. Просто е, крючок на вже середнього карася. Можна зробити при великому бажанні.
Ну да. Це вже на акулу.
О, це ж якась мотига невелика, просто можна промотижити город.
Дивись.
Оце класно. Це класно. Це класно. Чи зламається підшипник? Я впевнений, що зламається.
Чипсик зламається.
Я думаю, він просто зігнеться і.
Раз, два, три, чотири. О! Ви бачили? Диви. Та!
Як сухарики.
Як, як, як я взагалі на ньому стояв, диви. Він же ж ламається. Ладно.
Тут вже не так. Кінчик сильно ламався, знаєш?
О, можемо подивитися на структуру зерна, наприклад. Хтось хоче подивитися на структуру зерна?
Підламуй.
Дивіться, яка структура зерна. Що, будемо перевіряти, чи папір ріже, чи ні? Так. Ну і ресора. Ресора, я думаю, буде значно крепша, ніж підшипник, але може бути слабша, ніж бронеплита.
Ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Андрій, ти дивишся? А, о, погнувся трошки. А ну ще. Ох ти, блін. Ніфіга собі. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Треба зробити десять часову версію.
Получається, не Получається, не ламається. А ну зараз.
Та воно ще й не гнеться.
Воно взагалі нічого неможливо зробити. Йос! Ох ти, бля. Так. Щось треба взяти крепше. триста тридцять три!
Дивіться.
Ого.
дев'яносто градусів. І після дев'яноста вже гнеться.
Йо-моє.
Кажуть, що ресорна сталь — це та, з якої пружини роблять, да?
Ні. <laughs> Це дуже міцна, непохитна сталь.
Українська, напевно.
Давай в інший бік.
<laughs> Покажи зблизька.
<laughs> Не ламається.
Вони завжди спочатку криві.
Ось що з ресори. Тут ще й трошки, типу, там натяг був на лінію хамон.
Чекай, чекай, не все.
Хамон? Хамон.
Що далі стоїть?
Ну що, в другу сторону пора їхати. Давайте. Е, ну, ресори ламаються, виходить.
Але дуже важко.
Да.
Давайте знову ж таки дивитись на структуру. Красиво. Я думаю, що воно різне на поверхні і всередині через те, що е, ти його кував і при цьому не робив е, е, після цього одразу калив з усіма деформаціями, що там були, і у нього структура, відповідно, від ковки вся змінилась. Якби, наприклад, після цього нормалізувати його, то структура була б більш однорідною. А тут прям видно це те, як він відрізняється, як у нього з'явився напрям якийсь, в який він викувався.
Народ, навіть в ножика є якийсь напрямок, так що ви теж візьміть собі якийсь напрямок, наприклад, донатити на збори і притримуйтесь цього напрямку, будь ласка. В описі для цього є все, щоб ви притримувалися цього класного, дуже важливого на сьогоднішній день напрямку. Знаєте, що найважливіше в дружбі? Це довіра, бути на останню, до останнього разом. Якщо ви спочатку вирішили однаково, ви, ваш, ви будете йти до останнього і ні...
Ой, блін, ну давай зламаю.
<laughs> Давай. Якщо, наприклад, чисто гіпотетична ситуація, тобі треба, тобі треба зробити дупло для дятла, наприклад.
Кінчик, давай пробуємо.
От ти можеш зробити своїм ножем?
О, слухай, якщо у мене буде дятел, то ножа не жалко для нього. От, оп. Гнеться.
Вже від доски гнеться, ну ладно. Опа.
О, зламав. Дуже тоненький.
Ну, невеличке дупло можна зробити. <laughs>
Ну тоді вже добиваємо.
Ну, буває. Це
Богдан, чи зламаю я його без труби?
зламаєш. У вас є три секунди, поки він не це ось зламав, щоб поставити лайк.
Напишіть в коменти, чи він зараз зламається без труби отак, так же легко, як підшипник.
Все, ми готові його зламати. Нема... Давай, більше не затягуємо ні минутки, просто ламаємо.
Відійди трошки.
Все, давай. Давай. Е... Пока. Перліти, мартенсити. О, а дивіться, ви бачите, що тут взагалі-то різна структура. Тут воно як більше таке, як...
Дуже крупна структура.
Да, от якщо зараз я знайду шматок, потримай, е... цього. Що, бачите, тут, коротше, груб, грубе зерно. Трошки крупніше, ніж десь там інакше.
Дуже, да. Ніж треба було б.
Да.
І знову ж таки, правильними циклами нормалізації ми могли б зробити це зерно дрібнішим, і, мабуть, би вона тоді, тоді витримала більше навантаження, але все одно б зламалося.
Так, нічого не вічне. Все ламається. А ви не ламайтеся, підписуйтеся.
Зато вічна ваша підписка і коментар.
Як ми і казали, сьогодні ми зробили те, що в нас точно виходить. Ми багато чого поламали. Але це був корисний досвід, це було цікаво, і ми побачили дуже сильну різницю між різними марками сталі. Ми побачили, як себе веде оця бронеплита, як себе веде шарикопідшипникова сталь, яка просто розлетілась як скло, і як себе веде ресора, яка по-різному, до речі.
Ресора, до речі, між прочим, до речі, між прочим, трошки це вот його. Ресора, е... що я хотів сказати? А, в цій ресорі був якийсь натяк на лінію Хаман. Я, правда, його потім сполірував, але тут натяк на лінію Хаман був. Тому що, по-перше, тут широке лезо, і воно щось там травилося, туди-сюди, ну ви, коротше, все бачили. Я вважаю, це був дуже корисний день для нас, для всіх, веселий і повчальний.